Колготочки малючок тридцять п'ять двадцять чотири, а, фірма Копенгаген, дуже класні. Значить, такі будуть на нуль шість місяців, такі будуть вісімнадцять двадцять чотири, нуль дванадцять. Дивіться, ну нуль дванадцять, ми їх відкривали, дивилися. Вони будуть реально від шести до, напевно, до двох років. Вони дуже класно тягнуться, вони дуже класна якість. І я не знаю, чому тут пише саме нуль дванадцять, але вони реально будуть на один рік. Ну, там, дев'ять місяців. Ну, звісно, що дивлячись, яка дитинка. нуль шість, напевно, вже будуть м-, менше такі. нуль дванадцять така моделька, такі, е, нуль шість, такі самі є шість дванадцять, нуль шість. Тут ідуть однотонні, їх можна хлопчику, дівчинки, такі класні дванадцять двадцять чотири, дванадцять двадцять чотири, вісімнадцять двадцять чотири. Ці не бачу. Якщо там наклеєчка відклеєна, то можна подивитися на п'яточці. дванадцять двадцять чотири. Колготки просто нереальної якості, дуже класні. Також будуть дві пари таких шкарпеточок, високі, класні резиночки, не будуть передавлювати, по ніжці сидіть, така крупна в'язочка. Теплі, теж дуже класний склад тканинки, двадцять чотири двадцять сім. Далі такі. Розмір ви бачите. Бо я коли довго балакаю, то в мене аж починається кашель, сухий воздух. Такі, бачите, дванадцять двадцять чотири, такі. Вони дуже класні, вони дуже стильні, вони дуже-дуже приємні на дотик. І я, е, також можу, можу заявити вам, кажуть, е, з повною відповідальністю, що, що найкращої якості колготок я, ну, поки що в житті не бачила. У мене фаворит це ейч енд ем колготки, але ціну вони перевершили навіть від ейч енд ем, бо дуже класно. Так. Ну, тобто, якщо ви берете малючок, то все ж таки тут буде переважно на один-два роки. Такі, щоб там до року небагато. Такі зелені. А, вони, бачите, в горошки йдуть. Такі дуже стильні кольори, такі кофе, всі дванадцять, такі сіренькі. Це саме для тих, хто любить стиль і якість. Бо, чесно кажучи, по такій ціні, е, дівчата, якщо ви берете мішочок, нагадую, великий, ціна взагалі виходить на них шістнадцять з половиною євро. Ну, по такій ціні, е, хіба що можна купити якісь там, не знаю, е, оліве колготи. Ну, то ж зовсім не порівняти ні якість, нічого. Тут все в упаковочки йдуть, їх можна вішати, якщо у вас магазин дуже зручно. Е, тому, будь ласка, замовляйте.